Отже, воїнам батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади потрібна наша підтримка в придбанні необхідної техніки, яку вони використовують для виконання бойових завдань. Для цього оголосили збір. Приєднатись можна, перейшовши за QR-кодом або номером банківської картки, які ви вже бачите на ваших екранах. А я запрошую до розмови Гліба Веліченка, оператора батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи. Глібе, слава Україні!
Героям слава! Бажаю здоров'я!
Розкажіть, будь ласка, про ситуацію на вашому напрямку. Це Сіверський напрямок. Тут кількість артилерійських обстрілів, згідно останнім зведенням, зросла в 2-3 рази. Почастішало застосування авіації порівняно з початком цього року. Ворог намагається вирівняти лінію зіткнення для забезпечення логістики. Що відбувається сьогодні, що ви бачите?
Ми якраз бачимо, як він намагається це зробити, намагаємося якось протидіяти і у відповідь намагаємось нищити його логістику, бо його логістика – це відсутність його логістики, це буде наша маленька перемога.
Глібе, про сам збір розкажіть, будь ласка, нашим глядачам, заакцентуйте увагу, на що потрібно гроші. Я ж наголошую на тому, що маленьких сум не буває, та і великих, власне, скільки зараз можете, стільки задонатьте. QR-код і номер картки на екрані. Важлива кожна гривня, тому що це все допомагає зберігати життя наших захисників. Глібе, слово вам.
Так, дуже дякую. Збір ми проводимо на дрони та комплектуючі. В основному це на їх переобладнання, бо ворожий РЕБ, і коли наші дрони не пропускає ціла стіна, нам приходиться, точніше штора, нам приходиться придумувати, як її обійти. І кожен раз це технології, переобладнання. Тому що з'явилось, собственно, оптоволокно, яке дозволяє обходити їх РЕБ і наносити удари по їх логістиці.
А взагалі, от якщо ми говоримо про певну модернізацію, як часто доводиться вигадувати, ну, от прям нове постійно?
Постійно. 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 Бо ворог видумує щось нове постійно, і ми постійно видумуємо, як це обійти. Оце вже гонка технологій, війна дронів.
Угу. А от якщо можна, буквально на якомусь прикладі, та що нового такого вигадали, ну, окрім там того ж оптоволокна, росіяни, що прям ви із побратимами навіть були здивовані?
Що вигадали росіяни чи ми?
Росіяни, ну ми наші секрети зараз, давайте ми не будемо розповідати.
Те, що вигадують росіяни, більше лякає від їх ставлення до своїх же бійців. Все, що вони прекрасно вигадали, це штурми, які йдуть в один кінець без варіантів повернутися. Ці мобільні групи, які їдуть, варіантів, що вони повернуться, немає. Бо мотоцикл, якщо навіть біля нього вибухає дрон, то вся ця мобільна група вже падає з мотоцикла і починає ховатися. А це ховається вона в полі. А в полі від наших FPV вона вже далеко не сховається.
Це ви вже говорите про кілзон чи ні?
Так, вони намагаються її пройти в основному мобільними групами, але також інколи бувають штурми з використанням техніки. На нашому напрямку вони не часто використовують велику техніку, бо дрони її не пропустять. Техніка зупиняється дронами, піхота від неї далеко не відходить, бо в техніці лежить і провізія, медикаменти. Ну, але вони вже не встигають їми скористатися, бо FPV-дрони наздоганяють і не лишають їм шансів.
Глібе, таке питання. Я зараз закликаю наших глядачів знову ж таки скористатися QR-кодом і номером банківської картки. Можна навіть для зручності сфотографувати їх для того, щоб згодом допомогти бійцям зібрати на необхідне. Чи є якась кінцева сума? Чи це відкритий збір, постійно ви купуєте, власне, все те, що необхідно, ну, як тільки поступають якісь гроші?
Так, у нас є постійні потреби модернізації, у нас і постійно йдуть витрати. Собственно, кожен місяць ми викладаємо звіт, умовно, на що ми їх витрачаємо. Бо витрати у нас постійні.
Наскільки вони великі, зорієнтуйте, ці витрати?
Ох, чим більше у нас буде грошей, тим більше дронів ми зможемо придбати, переобладнати і підготувати до нищення ворога.
А якщо не секрет, ми ж зараз розуміємо, що комплектуючі – це надважливо для дронів та й самі дрони, а з іншого, які ще є потреби?
З іншого, це автівки, бо автівки на фронті – це розхідний матеріал. Вони працюють на максимумі своїх можливостей і не витримують. Тому ми постійно також закупаємо пікапи, які нам конче необхідні на фронті.
Закликаю всіх долучитися до збору для бійців батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади. Говорячи про наші безпілотники, чи є можливість з нашого боку розвідувати позиції ворожі, росіян, враховуючи загострення саме на лінії боєзіткнення?
А вже ж це основна робота.
Угу.
Крім нищити, також розвідувати. Що нищити? А вже ж, наші розвіддрони працюють на максимумі, і це прекрасно.
Говорячи про авіацію ворога, відтак про захист наших, ваших позицій, чи реально від цього захиститися, коли ми говоримо про авіаційну складову?
Копати, робити собі укріплення, фортифікації. Тільки так, бо інакше тільки заглиблюватись і робити ще більш укріплені позиції.
Говорячи про штурми, ви говорили от буквально декілька хвилин тому, і в соцмережах ваша бригада активно звітує про вдалі відбиття. Що зараз собою представляє особовий склад росіян?
Люди, які їдуть в один кінець, розуміючи, що це в один кінець. Бо були відео, як вони навіть економлять наші дрони і закінчують свій контракт достроково самі. Це жах, але це їх дійсність і реальність.
А це відбувається безпосередньо в той момент, коли наш дрон над ними висить, так? Ми говоримо про те, що вони вирішують закінчити життя самогубством.
Ну, ті моменти, що бачили ми, так, це коли наш дрон над ними висить, і ми на це дивимося.
А чи намагаються вони показати своє бажання здатися в полон? І що в таких випадках відбувається?
Так, було приклади здачі в полон, і від цього в нас багато інформації від цього. Так, бо звуки дронів їх зазвичай вже наштовхують на думки, що пора б здаватися в полон. Бо варіантів інакше нема. Збити його в них варіантів, ну, мало. Вони є, але не багато. Тим паче зіб'ють один дрон, тут же долетить інший, який закінчить роботу.
Зрозуміло. А ким росіяни, говорячи про ваш напрямок, ким вони посилюються? І якщо посилюються, якщо є такі можливості, тому що ми розуміємо, що найбільше зараз їх зосереджено на Покровському напрямку, саме туди вони всі свої сили намагаються зібрати.
Ми періодично наблюдаємо, як вони збирають сили для підготовки чергового штурма, ну, до якого ми просто готуємось ретельно і чекаємо на них.
Гаразд. Ще раз наголошую на важливості цього збору. Закликаю всіх глядачів долучитися. Збираємо зараз на комплектуючі для модернізації та й закупівлю самих дронів для батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, які зараз на Сіверському напрямку. Чи проводите рекрутинг, чи вдається вам рекрутувати нових бійців і які результати є цього процесу, що можете розказати?
Так, а вже ж ми проводимо рекрутинг в нашу бригаду. Це нам потрібні і зв'язківці, медики, оператори безпілотних систем, водії, механіки, стрільці. Також у нас проводиться контракт 18-24, за яким до нас долучається дуже багато вмотивованих молодих бійців, які готові стояти і захищати.
Що ж, всім, хто зараз почув цю нашу розмову і вирішив не просто задонатити, а долучитися до лав захисників, саме в батальйон безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади, ви можете, власне, я думаю, без проблем знайти контакти батальйону в соціальних мережах. Хлопці дуже активно розповідають про свої звитяги і вдале полювання на ворога, які намагаються штурмувати сіверський напрямок, зокрема і наші позиції. Дякую всім, хто долучився до цього збору. Гліб Веліченко, оператор батальйону безпілотних систем «Небесна кара» 54-ї окремої механізованої бригади імені гетьмана Івана Мазепи, був з нами на прямому зв'язку.
Дякую.